Ваш любимий Ізі Сити. І сьогодні ми будемо грати. Може мене? Може, життя школьника? Ні, ми будемо грати на серваку. Так. Ми убільшуємо і будемо грати на сервері, як багато тут людей. І саме якісь цікаві ігри. Значить, розпочинаємо і час не гаєм. А десь кнопка, щоб виключати відео. А, ой. І, звісно, ви пам'ятаєте за всю мою історію Ютуба, я ще ні разу не грав на сервері і не знімав. То якийсь капець. Як то всі треба було? І перше, що ми будемо грати на тому сервері, це паркур. Та, паркур. Звісно, це не аж таке найцікавіше, але вам зайде, то буду багато грати. Тут є на перегони. І на перегони, звісно, буде цікавіше. І що ми хочемо, щоб було цікавіше? Ми чекаємо, дивіться, який великий паркурчик. Я думаю, що я щось трохи зможу, бо я щось всі трохи сі вмію. Так, і я зразу починаю. Так. А, то на час, то на час. А, блін. Та-та-та-та. Так. Тут є в нас перешкода. Так, чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт. А я тут зрозумів, тут тільки на час. Але вроді легко, легко, легко. Вроді. Потім може не бути легко, може бути легко. Так. Я поки що так, чекпоінт. Ой. Та-та-та. Так, куди мені йти? Ну, мабуть, сюди. А! Шкода. Так. Через все можна реально легко. Проходимо просто. То взагалі easy, просто чел. Так. Ми зараз всі проходимо, то все легко. Але потім може всі важко бути. Ми вже хвилину проходимо, люди. Чи ми хоч пройдемо його? Це одне питання. Це, мабуть, за деякий час. Тут люди, мабуть, теж одні проходять, чи що. Але я добре правила не знаю. Значить, що я не говорю? А, все, я пройшов.
Я хоч би не останній пройшов. А, тут так легко. Ну ладно. Тут дуже легко, як я думав, що тут так важко, то набагато легкіше. Давайте оце попробуємо. А тут можна вибрати карту. Давайте виберемо оцю, хоч кінець вже зими, але тут свої левели є. Погнали, easy вибираємо. Ну, то виглядає дуже легко. Дуже важко. Ой-ой-ой. Що таке жорстко, жорстко? Пам-пам-пам. Так. Наступний level. Починаємо наступний. О, наступний о, дивіться, трошечки важкіше стало. Але так, по самому собі. Тоже легесенько. Другий level, другий level. Просто легко дня. То прыжок тільки треба навчитись, ну, але прыжок то, мабуть, ну, багато хто вміє. Навіть перша карта трохи легкіша була. Ні, трохи тупанув, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я профі. Ну я жорсткий. Ту-ту-ту-ру-ту. Ніби тут прикол, що. А, тут можна просто отак йти, але я більш по прыжку, а тут вже. Ну, не треба, по суті, отак. Отак можна просто бігти. Все, погнали. Тут можна назад. Так, наступний level, третій. А третій теж виглядає не дуже важко. А як то ще йти, я ще там якийсь ще інакший вхід був. Але я не знаю. Так. Щось ви побачили, мабуть, що я поміняв скінчик, але то нічого. Бо ще знайду і може я скоро собі зроблю. А, тут свої важкості третього левела є. Чи що? Ну ладно. Наступний level. Четвертий. Боже, я б ще трохи тупанув би. Ну, по суті, зараз не дуже прям так важко. І зелі легко дня. А тут хто перший? Наступний level, погнали. П'ятий. О, п'ятий трохи важкіше виглядає, але він всі не такий важкий прям. Так, щось то якесь цікаве, цікаво виглядає і гарно навіть. А то там, мабуть, попадається чи що? А давайте, коли золото буде. Та боже.
Золото мені треба. Та давайте скоріше, боже. Ладно. Я навіть не знаю, що це означає. Ну, ладно. Так, наступний левел, шостий. Сі шостий має сі бути важкий. А, та, то так всі по прыжку. О, прикольно. Оце перший левел, що такий аж важкий. Боже, я два рази вже програв. За мене оця дівчина сильніша, боже. Я зараз. О, о, є. Далі швидко треба. Отак йти. Ні, ну то зараз легко, легко, легко. Ай, я тупану, боже. Так, щось, хто любить морозиво, поставте лайк і цукерки. Бо мені так здається, я тільки один люблю морозиво. Та добре, жартую. Парара. Щось не забувайте, у нас теж наші старі рубрики теж будуть, значить, не бійтесь. Парара. Не питайтесь, що це було за звуки розпада. Блін. Ще ті ігроки мені мішають. О, є. Ну то зараз легко просто. Ау. Тут більш-менш треба з розгону, бо розгон тут дуже потрібна штука. Останній левел реально трохи важкий. А що там знову? То вже майже кінець, боже. Ну і то важкість. Мега важкість. Так, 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 так. Я реально, як колись, я пам'ятаю, проходив паркури, от то реально було трохи цікавіше. Ніби я вже трохи піднавчився, але я щось можу знайти той старий паркур, якого я проходив, я його хочу дуже пройти. Бо я думаю, він, ну, реально цікавий. І ще й, ну, був такий більш-менш середній. Там було рівні, наприклад, якийсь колір там. І, ну, хто знає, підпишіться і напишіть, хто, який це, як воно називається, бо я його дуже хочу пройти. І може я в відео теж його буду проходити. Це дуже був прикольно і реально. Я взагалі колись дуже паркури любив. Я пам'ятаю, колись я дуже багато дивився тих ютуберів, то я дуже пам'ятаю Бедвіна, Ярикента. Ну, коротше, це дуже реально. Мені вони дуже сподобались. І ще, ну, Віка проєктом.
Так, play. То зараз всі говорять, він на війні, я не знаю що. Ну, коротше, не говоримо, що не знаємо, бо плести такого теж не хочеться. Ну, так ми вже пройшли той рівень. Я не думав, що то аж так буде важко. Але паркур меню заходимо. Ну, ми вже то все. А, тут дивіться, дивіться, то треба. Що тут ніби? Давайте level 5. Play easy. Чекайте, п'ятий. А що у нас там п'ятому не все пройдено? Там якісь. Ну, давайте ще раз пройдемо. То ніби що я багато разів програв, чи що? Чи що то? То ще час треба Ладно, погнали. То на час треба ще. Дивіться, то прикольна штука. Сі штука прикольна. Тут на ще якийсь час треба. Чекайте. Паркур меню. Я чекайте, а що то ці кристалики означають? А, то я то, а що то ніби ці кристалики означають, мені цікаво. Чекайте, стоп. А ще не можна перезайти? Ладно, програємо. Що то, люди, сталося? Ой-ой-ой. Лів, лів, лів. А, є. Так. Давайте знову пограємо оце на фініш. Мені оце теж трохи сподобалось. Погнали. О, це якась футбольна. А я проти нього граю, чи я виграю взагалі? А, то я проти когось погнала, погнала, погнала. Поки що легко проходжу. А! Ой, я навіть не побачив. Блін, ну то я зараз трохи з розгоном пішов. Я його бачив. Він набагато зараз скоріше поки що проходить. Але поки що. Є, є, є. Я зараз десь як він. Блін, а! Я сподіваюся, він зараз програє. Та програй. Він за мене зараз. А, я не туди йду. Я не туди йду, йоу. А ні, я туди. Я туди йшов, боже, що я то роблю?
Ще зараз ще не туди йду, то буде прикольно. Ні. Ай. Ну, перший раунд я вроді пройшов, бо я саме зелі просто пробіг. Та боже! Може, він зараз там, де я просто. Я програв. Я програв, та, я програв. Ну давайте ще раз, ще раз, бо то цікаво, <laughs> реально мені сподобалось. Так, давайте ще раз, давайте ще раз, бо то реально мені щось паркуру дуже сподобався. Так. Ну я прям жорсткий. Жорстко, жорстко. Так. У нас якась морська карта. <laughs> Я не розумію, яка то карта. Якась ніби селище якесь. Щось напишіть. Блін, я програв. Напишіть, де ви живете. Бо я сі в нашій рідній Україні. Чекайте, а як то? Далі? А? А? А, типа, блін. А, то сюди впасти треба було, круто. То всі зараз легко буде. Бо я вже думаю, глюче, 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 глюче. Так. Всі сюди йдемо. Щось ще нам треба. А, типа, підпригнути. А то можна просто було піти. Капець. Щось ставте лайки, підпишіться на канал. Підпишіться. А. Є. Hello, hello. Yes. Yes. Так, а, то до корабля, мабуть, вже треба дойти просто. Чи що? Я сподіваюся, зараз виграю хоч би. Капець поміняло у мене. Ай. Я ж так далеко. Я так далеко. То боже, ще якийсь, не знаю, нубик. Нубик. Капець, що вони так скоро проходять? Я ще так далеко телепортнула. Все, то капець. Капець. Якийсь пацанчик, я думаю, ну басик. Після того мене виносить за 5 секунд. Ладно, так.
А як то сі піти? А куди сі піти? А, я поняв, я поняв. Капець. Капець, інакшими словами. Ой. А, та я не можу. А, та боже. Та... Оце реально якось цікавіше трохи з людьми. З людьми, але ніби реально цікавіше. Так, якраз телепортно, ну, spawn point зробилось, то я якраз і впав. О, то я ж виграю зараз. Я виграю зараз. А то є дуже-дуже неможливо. Але я ще зараз, як буду радуватись, зразу буду перепем. Барабан, барабан і програвати. Уявляєте, то я ще не туди йду. Ну, то неможливо, звісно, але було прикол. Я би вже кілька раз. Я виграв! Я виграв! Я виграв! Так. Ну і таке було відео. Всім пока-пока!